Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Діва. О, шановні наші діви, а ви там не зі львами часом разом працюєте? Бо у вас також, як і у лева, наступного тижня якась така чудова подія у фінансовій сфері. Щось, якийсь прорив, якесь завершення, якесь покращення в фінансовій сфері, що можна буде відсвяткувати. Привід відсвяткувати, чи премія, чи покращення умов на роботі, чи, можливо, ви там виграєте якийсь тендер, чи отримаєте якесь замовлення досить чудове, яке потім принесе вам гарну суму грошей, чи, можливо, у вас буде підйом по кар'єрних сходах. Щось буде чудове, класне і приємне у вашій фінансовій сфері. Її якесь покращення досить таки відчутне. Зі здоров'ям у вас також буде все чудово наступного тижня. Міцний імунітет, чудове здоров'я, ваш організм ідеально працюватиме наступного тижня. Все вам буде до наснаги, все вам буде по плечу, ви майже не втомлюватиметеся наступного тижня. Що б ви там не робили, чи роботу якусь робили, чи відпочинок відпочивали, на все у вас вистачить і сили, і здоров'я наступного тижня. І в романтичній сфері у вас наступного тижня також буде все гаразд. Вас навіть очікує якесь покращення, швидке покращення вашої романтичної сфери, ваших романтичних стосунків. Або ви ще якось дужче зміцните свої стосунки, зрозумієте, наскільки ви чудова пара, наскільки ви потрібні один одному. У ваших стосунках буде гармонія, взаємопорозуміння. Можливо, якщо ви ще зустрічалися, то ви вирішите наступного тижня або з'їхатися, або одружитися, а можливо навіть одружитися наступного тижня. От щось буде позитивне, приємне, якесь покращення, зміцнення між вами і вашою коханою людиною наступного тижня. Ну от тобі маєш. І на фоні всього позитивного ложка дьогтю. Щось у вас не складеться з відпочинком. Ви там щось собі намріяли, ви там щось собі напланували, але все буде зовсім не так або майже не так, як ви то собі напланували. Чи особисто у вас чомусь не вистачить енергії чи мотивації на цей відпочинок, чи відповідальні за цей відпочинок особи виявляться не надто відповідальні, і організація відпочинку буде так собі, і через що ви не зможете наповну насолодитися, нормально відпочити на цьому відпочинку.